Всім привіт! 12 жовтня 2022 року. Це деревце сорту Ред Чіф. На жаль, я не встиг зняти цю красу, коли ще яблука були на дереві. Обірвали батьки без мене. От, де-не там такі невеличкі лишились яблучка. От. Кілька. Дуже хороший сорт. Солодкий. Добре зберігається, дуже врожайний, слаборослий. Дерево не дуже місця багато займає. На цьому дереві вже десь років з 10. Такі от дрібнота лишилася. Так що всім рекомендую цей сорт. На жаль, не встиг сфотографувати ці яблука, коли вони були ще на дереві. Цю неймовірну красу, то вже покажу, як вони в ящичку виглядають. Ось. Середній розмір десь 180-200 грам. Загрузка була дуже сильна. Яблук багато. Практично не видно ніяких пошкоджень хворобами. Де-не-де там. Навіть то не парша. Так що всім рекомендую. Дуже смачний, товарний, лежкий. Зберігається добре до лютого, а то й навіть до березня. Солодкий смак. Щорічне плодоношення. Один з моїх самих улюблених сортів. Всім дякую за увагу. До побачення.